Вітаю тебе, п'ятикласнику, на уроці української мови. Тема нашого заняття – фонетична транскрипція. Сьогодні ми зробимо невелике узагальнення про звукову систему мови, про співвідношення між буквами і звуками, потренуємося відображати на письмі вимову слів, використовуючи фонетичну транскрипцію. Для початку пропоную виконати тестові завдання. Кожен тест має одну правильну відповідь. У якому варіанті букви Я, Ю, Є позначають два звуки? А. Ящик, сяйво. Б. Зоряна, єнот. В. М'ята, рюмсати. Г. Боязнь, ательє. Щоб подумати, можеш зупинити відео. Правильна відповідь Г. Боязнь, ательє. У якому варіанті букви Д і З, Д і Ж позначають два звуки? А. Піджак, дзвін. Б. Відзвучати, піджива. В. Джунглі, гудзик. Г. Воджу, дзюрчати. Правильна відповідь Б. Відзвучати, піджива. У якому варіанті кількість букв і звуків однакова? А. Боєць, джем. Б. Солов'ї, тінь. В. Навчання, щічки. Г. Яблунька, віджити. Правильна відповідь Г. Яблунька, віджити. У якому варіанті виділена буква позначає однаковий звук? А. Віхола, ворона. Б. Насіння, кисень. В. Погода, дятел. Г. Сіль, літо. Правильна відповідь Г. Сіль, літо. Я впевнена, що це завдання не було для тебе складним.
Ти вже знаєш, у чому різниця між буквами і звуками. За допомогою звуків ми утворюємо слова, які вимовляємо і чуємо. За допомогою букв ми слова записуємо і читаємо. У різних куточках України слова пишуться однаково, а от вимовляються інколи по-різному, з відтінками, притаманними певній говірці. А як же зрозуміти, як правильно вимовляти слово? Для цього існує звукозапис або фонетична транскрипція. Отже, фонетична транскрипція – це передача на письмі точної вимови звуків із тими змінами, яких звук зазнає в процесі мовлення. Зверни увагу! Слова у фонетичній транскрипції беруться у квадратні дужки. Усі слова пишуться з малої літери. Апостроф, літери щ, я, ю, є, ї та знак м'якшення в транскрипції не використовуються. Норми літературної вимови фіксуються на письмі за допомогою спеціальних транскрипційних знаків. Скісна риска над голосним звуком позначає наголос у словах, що мають більше, ніж один склад. Дві крапки позначають довгий звук на місці подвоєних літер. Маленькими голосними біля основних голосних звуків позначаємо вимову ненаголошених голосних, наближених до інших звуків. Пряма риска біля приголосного позначає м'які приголосні звуки. Позначка, схожа на апостроф, позначає пом'якшені приголосні звуки. Нагадаємо, відрізнити м'які приголосні від пом'якшених допоможе фраза «Де ти з'їси цілини дзир». Дужка позначає злиту вимову звуків дз і дж. Нагадаємо, якщо д стоїть у префіксі, а з або ж у корені, то вони позначають різні звуки.
А тепер попрацюємо практично. Завдання: записати подані слова, використовуючи фонетичну транскрипцію. Натисни на паузу і попрацюй самостійно. Перевір правильність виконання завдання. Фонетична транскрипція допоможе тобі оволодіти нормами літературної вимови. Закінчити нашу зустріч я хочу такими поетичними рядками. Наша мовонька прекрасна, дивовижна, як весна, і співуча, і привітна, зачарує всіх вона. Гарно вчимось говорити, щоб дзвеніла, як струмок, чиста, лагідна і добра мова, дзеркало думок. Я надіюсь, наше заняття було для тебе корисним. Щиро дякую за увагу. До нових зустрічей!